Яку найогиднішу річ хтось приносив на спільний обід? Сьогодні у нас був спільний обід, і хтось приніс чіпси Дорітос. Люди почали їх їсти і скаржитися, що вони на смак як бруд. Ми подивилися на пакетик, а там була реклама пересмішника, частина 1. Термін придатності чіпсів закінчився в 2014 році. Це був змішаний відділ, і ми так і не знайшли людину, яка принесла чіпси 9-річної давнини. У нас була жінка, яка робила свою особливу арахісову помадку, але вона не ставила її разом з усією їжею. Вона ходила зі своїм пакетом і пропонувала людям, які їй сподобалися. Шматочок. Можна було взяти не більше одного шматочка. Якщо ти їй не подобався, то не брав. Це тривало роками. В останній рік, коли вона там працювала, ми всі вирішили сказати «ні, дякую», коли вона підійшла до нас. А ще двоє з нас принесли іриски для всіх, хто сидів за столом. Вона була розлючена, що ми зірвали її паскудні зусилля. Хтось приготував тістечка з м'ясним фаршем на церковний обід. Моя подруга-вегетаріанка виявила це, коли надкусила одне з них. Вона була більше збентежена і налякана їхнім існуванням, ніж тим, що їла м'ясо. Сама ідея цієї гидоти виникала у неї тривогу і здивування. Я думав, що вона мусить помилитися. Ти не їла яловичиного фаршу роками. Ти вже не знаєш, який він на смак. Це, мабуть, щось інше. Я спробував. Це була яловичина. Я відчув огиду і був дуже, дуже, дуже збентежений. Роками пізніше я дізнався, що, очевидно, це було щось особливе. Хтось придумав це – класти яловичину в тістечка як замінник волоських горіхів для людей з алергією на горіхи. Хоч це трохи пояснює ситуацію, теоретично, я все ще не розумію, чому хтось вирішив, що люди, які не можуть їсти волоські горіхи, віддадуть перевагу тістечкам з яловичим фаршем, а не просто тістечкам. Звичайне тістечко без горіхів. Відредаговано. Після того, як ця історія вибухнула, я поділився нею з сестрою, яка нагадала мені, що вона теж була там, і що вона першою спробувала тістечка, і що саме через них вона перестала ходити в церкву. Я почала сумніватися в усьому закладі, каже вона. Офісний обід. Коли всі їдять, одна з дівчат каже: «Мені шкода, що ви знайдете котячу шерсть у запіканці з стручкової квасолі. Мій кіт постійно залазив на стіл, щоб погризти краї, і всі дивляться один на одного, як «що за чортівня?». Дружина мого двоюрідного брата хотіла приготувати бутерброди з сиром піменто для вечірки на честь суперкубка. Проблема в тому, що вона поняття не мала, що входить до складу сиру піменто, і відмовилася йти в магазин, бо це не може бути так складно. Тож вона замішала пакетик подрібненого сиру, безбожну кількість майонезу, а для маленьких червоних шматочків половинки вишні мараскино. Потім висипала приблизно пів склянки чесникової солі для повної міри. Я подумав, що це десерт, бо вони були рожевими, і не міг зрозуміти, що таке рожевий сендвіч. Це була справді одна з найгірших речей, які я коли-небудь брав до рота.
Я впаду на цей меч. Я принесла на різдвяну вечірку пиріг шепардс і подумала, що буду святково пофарбувати картопляне пюре в зелений колір. Щось на кшталт лазаньї, зробленої кимось, хто не мав жодного уявлення про те, що таке лазанья. Там були шари макаронів, а решта – курка, тертий сир чеддер, консервований перець халапеньо, грибний суп, заморожені овочі, гострий майонез тощо. Вона відкрила банку крихітних креветок і висипала їх разом з рідиною на блок вершкового сиру. І все, гадаю, ми мали їсти це з крекерами. Яблучний пиріг, але у них не було спецій для яблучних пирогів, таких як гвоздика, кориця чи мускатний горіх. І вони сказали, що випадково використали приправу для тако і очікували, що люди будуть його їсти. Я, тупа сука, яка любить мучити себе, спробувала його і швидко викинула у смітник, коли вони відвернулися. Моя бабуся, все, що вона приносить. Перший раз це був черствий пиріг у мисці з сиропом. Це був пиріг і суп, і водночас ні те, ні інше. У її морозильній камері м'ясо старше, ніж деякі з її онуків. Вона куховарить з часів депресії, тому термін придатності не поширюється на ліки, шафи чи морозильні камери. Одного разу вона намагалася дати моїй доньці, тоді їй було 2 роки, ліки від кашлю, термін придатності яких закінчився за 9 років до її народження. Американська колега-кореянка принесла домашню кімчі, але вона зізналася, що не знала, як її готувати, і просто накидала. Вона неправильно його ферментувала і покрила пліснявою, що, на її думку, не було погано. Овочі були практично наполовину розріджені і пахли, як сік зі смітника. Справа в тому, що половина шеф-кухарів на роботі навчилися готувати кімчі правильно і безпечно, оскільки до того, як її взяли на роботу, в меню були різні види кімчі. Тож ми одразу зрозуміли, що це неправильно і небезпечно, але ніхто не хотів їй про це сказати. Я знаю, що сусідський кіт пісяє на все. Я нянчився з ним. Я бачив, як ця тварина пісяла на внутрішньому дворику біля грилю. Я пішов туди на вечерю. Курка асадо на грилі. Маленький шматочок курки заблукав прямо на внутрішньому дворику біля гриля. Сусід поклав його назад на гриль. Я приніс салат. Все це пізно. Друг прийшов з фірмовим блюдом своєї дружини. Це була шинка з диявольським сиропом, викладена на грінку. Вони також були зроблені заздалегідь, тому що крекери вже не були хрусткими. Що ще гірше, він ходив з ними і своєю дружиною, пропонуючи всім спробувати їх. Тієї ночі я дізнався, що стратегічно брехати про харчову алергію – це нормально. Домашня смажена курка, що перекладається як курка, яку я обваляла в млинцевому тісті та панірувальних сухарях і кинула на сковорідку, поки зовні вона не стала схожою на готову. Вона навіть не була приправлена.
Мені досі шкода одну з офісних леді, яка одного разу принесла холодну запіканку із зеленої квасолі, не знаючи, що її каструля ніколи не вмикалася. Після цього вона буквально принесла дві банки стручкової квасолі, миску і консервний ніж. Звичайно, ніхто ніколи не їв консервовану стручкову квасолю після того, як вона стояла біля мікрохвильовки, розігріваючи її протягом 8 хвилин чи скільки там було. Коли ми зустрілися через кілька років, вона все ще працювала там і мала сиве волосся. І в той момент мені спало на думку, що вона ніколи не мала багато чого в житті. Життя не для всіх щасливе і не для всіх сповнене радості. Бабуся принесла з-під ліжка на сімейну вечерю фруктовий пиріг, якому було 1 рік і який вона зберігала в скляній мисці, накритій фольгою. Коли фольга була знята, всі захлинулися від запаху алкоголю і смерті, а потім вона підпалила його, полила кремом і наполягала, щоб усі спробували. Він був водночас дуже сухим і мокрим, на смак нагадував дезінфікуючий засіб для рук і мав консистенцію котячого туалету, котячого наповнювача. Цей рецепт вимагає певної підготовки, оскільки ця справа насправді дуже популярна на сімейних святах. Мій тато був добре відомий своїми тістечками. Невеликий вибір різних тортів. Нічого вигадливого, просто хороший торт. Він приготував один і покрив його льодом, щоб подати пізніше того ж дня на сімейне застілля. Приходить собака і ледве може пересунути язик через край пательні і зчищає приблизно 1/3 глазурі зверху. У тата залишилася глазур. Мораль цієї історії: їжте з тієї ж сторони тарілки, з якої мій тато їсть сам.